Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в лабораторію на Board Game Arena. Це гра з вибуховою механікою збору компонентів, у якій можуть змагатися від 2 до 6 гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти 2-3 партії на BGA. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви студент школи магії. Зараз екзамен із приготування магічних зіль. Для успішної здачі предмета вам необхідно набрати щонайбільше переможних балів, створивши цінні відвари, варті відзнаки жетонами вміння. Однак в школі магії, крім вас, все ще є інші студенти, які будуть боротися за найвищий бал. Кожен гравець отримає планшет столу. Рандомно обирається перший гравець. Жетон першого гравця не передається під час гри. В гру випадковим чином обирається 6 із 8 типів зіль. З них по два випадкові стартові тайли викладаються на середину столу. Починаючи з першого гравця, кожен бере один тайл із стартових колб. Останній гравець обирає дві і у зворотньому порядку розбирається залишок. Колби розміщуються над двома пальниками на планшеті столу. Замішуються всі тайли, що залишились, і викладаються 5 наступних зіль. Дозатор заповнюється кульками інгредієнтів. У стопку зворотнього відліку викладається необхідна кількість жетонів майстерності, залежить від кількості гравців. Під час свого ходу ви повинні взяти одну кульку інгредієнта з дозатора. Це може викликати один або кілька вибухів. Крім того, у будь-який момент під час вашого ходу ви можете випити одне або кілька завершених відварів та або попросити допомогу у професора. Взяти інгредієнт. Ви просто берете будь-яку одну кульку, яку видно в дозаторі. Це обов'язкова дія. Коли кулька інгредієнта видаляється з доріжки, інші кульки скочуються вниз. При цьому може статися вибух. Якщо дві кульки однакового кольору зіштовхнуться, вони вибухають. Коли два інгредієнта вибухають, всі інгредієнти цього кольору, з'єднані з ними, також вибухають. Ви забираєте собі всі інгредієнти, що вибухнули, так само як той, який ви взяли на початку ходу з дозатора. Вибух може запустити ланцюгову реакцію, коли після видалення всіх інгредієнтів одного кольору відбувається нове зіткнення. Невелика допомога від професора. Будь-коли під час вашого ходу і лише один раз за хід, до або після основного вибору, ви можете попросити невелику допомогу від професора.
Візьміть жетон допомоги та одну кульку інгредієнта з дозатора на вибір. При цьому вибух не відбувається. За кожен жетон допомоги ви втрачаєте 2 очки в кінці гри. Зверніть увагу! По-перше, після отримання кульки ваш хід не можна відмінити. По-друге, пильнуйте, щоб замість кнопки «Отримати допомогу» не натиснути «Взяти інгредієнт». Використання інгредієнтів. Після отримання інгредієнтів ви повинні помістити будь-які інгредієнти з вашої руки на відповідні порожні отвори такого ж кольору на будь-якому тайлі зілля на вашому столі, якщо це можливо. Після того, як інгредієнт був розміщений на тайлі зілля, він не може бути переміщений, поки зілля не буде закінчено. Якщо у вас є кульки інгредієнтів, які ви не можете помістити на будь-який тайл зілля, можете викласти ці інгредієнти в колбу на планшеті. Це ваш запас. Під час ходу ви можете вільно переміщати інгредієнти між запасом і рукою. Запас може містити лише 3 інгредієнти одночасно. Ви можете тримати інгредієнти лише до кінця свого ходу. Після того, як ви закінчили хід, більше не можна переміщувати інгредієнти з запасу до початку вашого наступного ходу. Завершення зілля. Коли всі отвори колби будуть заповнені інгредієнтами, зілля буде завершено. Усі кульки переміщуються назад у приймач, тайл зілля перевертається на інший бік і переміщується в область готових відварів. В кінці гри зілля приносить переможні очки, вказані на тайлі. Випити зілля. У будь-який час вашого ходу ви можете випити одне або кілька завершених відварів та активувати магічні ефекти. Кожне зілля є одноразовим. Щоб показати, що зілля використане, воно перевертається догори дном. При використанні зілля для отримання кульок з дозатора вибух не відбувається. Після використання зілля ви не втрачаєте його, воно як і раніше вважається завершеним і так само принесе очки в кінці гри. Кінець ходу. Після того, як ви виконали необхідні дії, хід закінчується. Якщо у вас є кульки в руці, а запас інгредієнтів вже повний, вони скидаються назад до приймача дозатора. Якщо у вас на планшеті менше двох тайлів зіль, ви вибираєте нове з 5 відкритих. Щоб побачити ефект зілля, потрібно навести курсор на колбу. Ви не можете переміщувати інгредієнти з вашого запасу на отримані тайли, тому що ваш хід вже закінчився. Якщо виконується умова, ви отримуєте жетон майстерності. Далі перевіряється умова кінця гри.
Жетони майстерності. Це спеціальні нагороди для особливо талановитих студентів. Щоразу, коли гравець завершує третє зілля одного типу та або 5 різних типів зіль, він автоматично отримує жетон майстерності зі стопки зворотнього відліку. Кожен жетон майстерності принесе 4 очки наприкінці гри. Кінець гри. Якщо наприкінці ходу будь-якого гравця було взято останній жетон майстерності або в загальному запасі більше немає тайлів зіль, гра завершується, коли останній гравець закінчить хід. Жетони майстерності все ще можна отримати із загального запасу. Додаються бали з усіх закінчених тайлів зіль та жетонів майстерності. Віднімаються по 2 очки за кожен жетон допомоги. Підрахунок очок на БГА автоматичний, поточне значення відображається в статус-барі. Гравець із найбільшою кількістю очок стає переможцем. У разі нічиї гравці беруть по одній кульці з дозатора, намагаючись викликати вибух. Гравець, який отримав найбільшу кількість кульок, оголошується переможцем. Доповнення. Шостий учень. Це розширення додає новий вид інгредієнтів джокерів зеленого кольору – листя мандрагори. При приготуванні зіль цю таємничу рослинну субстанцію можна використовувати замість іншого інгредієнта. Однак є проблемка – її не можна змішувати з іншими інгредієнтами. Якщо у вас в руці є кульки листя мандрагори, ви можете помістити їх у будь-які отвори на ваших тайлах, незалежно від їхнього кольору, але тільки якщо в одному шарі зілля немає кульок інших кольорів. Крім того, якщо шар з інгредієнтами містить одну або більше кульок листя мандрагори, ви не можете помістити в цей шар кульки інших інгредієнтів. Тепер, щоб заповнити шар на тайлі зілля, необхідно використовувати тільки листя мандрагори. Гра на 5-6 учасників. У цьому режимі ви гратимете з двома дозаторами наступним чином. Ви будете вибирати кульки з одного дозатора і скидати їх в інший. Ролі двох дозаторів будуть змінюватись під час гри, так що будьте готові до цього і плануйте свої дії заздалегідь. При грі на 5-6 гравців з'являється новий спосіб отримання жетонів вміння. Коли ви повністю завершите своє 10-те зілля, незалежно від його виду, ви автоматично отримаєте жетон вміння, але не отримаєте інший жетон, якщо ви завершите 20 зіль. Додаються нові зілля. Варево щедрості, концентрат егоїзму. Особливе доповнення гримуча сироватка. Окремо йде доповнення гримуча сироватка. П'ятий елемент.
Жетони прочухана та заохочення – це нові можливості здобути переможні чи штрафні очки. Казан із примарною ектоплазмою та її кульки дозволяють змінювати склад диспенсера та викликати більше ланцюгових реакцій. І нарешті жетони професорів змінюють основні правила гри і вносять ще більше різноманітності. Деякі жетони професорів і деякі тайли зіль дозволяють використовувати котел примарної ектоплазми. Щоразу, коли зілля або якийсь професор пропонують вам замінити кульку, ви повинні взяти одну кульку плазми з котла, якщо це можливо. Щоразу замінюючи кульку з котла, ви отримуєте один жетон заохочення. Якщо плазма в котлі закінчилася, ви можете взяти з нього будь-яку кульку на вибір. Це доповнення вводить новий тип інгредієнта – білі кульки примарної ектоплазми. Ця субстанція має специфічну особливість – вбирати екстракти з інгредієнтів інших типів. Простіше кажучи, діє як джокер. У будь-який момент гри ви можете вважати білі кульки ектоплазми кульками будь-якого іншого кольору. Це також означає, що білі кульки з руки можна вільно розміщувати на тайлах зіль у будь-які отвори, незалежно від необхідного кольору. Після того, як приготування зілля завершено, примарна ектоплазма повертається в диспенсер. Жетони професорів. В налаштуваннях гри ви можете додати до двох професорів. Кожен професор має свої власні уявлення про те, як правильно варити зілля, тому вони можуть трохи змінювати правила на свій власний смак. Жетон обраного професора діє на всіх гравців, деякі ефекти постійні і безпосередньо торкаються базових правил гри, але є й ті, що спрацьовують лише за певних умов. Дізнатися про властивості зіль та професорів можна, навівши курсор на відповідний жетон. Що ж, це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, всього найкращого, ще почуємося!